Бог обрав Самсона, щоб звільнити ізраїльтян від рабства филистимлян. Він дав йому для цього надзвичайну силу. Але Самсон часто використовував її не за призначенням, заради власних примх або жадоби помсти. Його першою дружиною була филистимлянка. Під час весільного бенкету її змусили вивідати один із секретів Самсона. Коли він дізнався про це, розлютився, пішов від неї, а її тут же віддали іншому чоловікові. Самсон повернувся. Він почув, що сталося з його дружиною, і у гніві підпалив усі поля та виноградники філистимлян. А вони за це спалили його дружину разом з її батьком. Самсон запалав гнівом, він влаштував криваву розправу, а після цього сховався у печері. Коли ж ізраїльтяни видали його ворогам, дух Господній зійшов на Самсона, і він щелепою осла переміг натовп филистимлян. У Самсона була сила. Але чи завжди він знав, для чого її застосовувати? А ти? Як ти використовуєш силу, яку дав тобі Бог?